Продовжимо. І на черзі у нас з вами сьома задача. Дані два числа, вивести порядковий номер меншого з них. Дивіться, давайте з вами абстрагуватися. У нас є два числа. Перше число це А, змінна А, друге число це змінна Б. І все. Тобто, ось вони порядкові номери для цих змінних. Ну, взагалі, цю задачу можна по-різному інтерпретувати, проте я її інтерпретую саме так. І нам сказано, що вивести порядковий номер меншого з них. Окей, зроблю змінну min, котра буде дорівнювати нулю. І далі зроблю наступне. If умова А менше за Б, А менше за Б. Далі можна без дужок, min дорівнює А. В протилежному випадку else min дорівнює B. Тобто ми створили тимчасову змінну min, котра буде приймати значення або від змінної А, ой, вибачте, якщо ось таким чином, вибачаюся. Якщо змінна А буде менша за змінною B, тоді значення змінної B прийме змінну А. Інакше змінна min прийме значення змінної B. І все. Далі виведемо цей результат. Console WriteLine min. Але це ми виведемо мінімальне значення в даному випадку. Чи буде нам цього достатньо? Нам цього буде, в принципі, і достатньо, і недостатньо. Тобто ми можемо покращити цю програму, але нам в будь-якому разі буде ще необхідно сказати наступне, що саме порядковий номер, саме порядковий номер. Тобто, якщо змінна А буде меншою за змінну Б, тоді нам буде необхідно наступне, якщо зробити, дати змінній min значення 1, як ми домовлялися з самого початку. Тобто змінна А буде у нас приймати мінімальне значення, тобто перший порядковий номер, а змінна Б другий порядковий номер. І все. І в даному випадку запустимо цю програму. А менше за Б. Запустимо. І порядковий номер числа 1. Змінимо значення змінної А, щоб вона була більше. Запустимо. І порядковий номер числа, котрий менший з них, дорівнює 2. Далі. Що нам необхідно зробити ще? Ми можемо цю програму переробити за допомогою наших функцій Math або Math.max або Math.min, як вам більше буде подобатись. Ну, ця задача дуже легка. Далі. Сьома задача.
Дані два числа вивести спочатку більше з них, а потім менше. Окей, те ж саме фактично. Робимо умову, що якщо змінна А більше за змінну B, в даному випадку нам треба зробити наступне: вивести console write line спочатку менше значення. Ось тут ми пишемо А, і можемо зробити конкатенацію і змінну B. Ось таким чином. А в протилежному випадку зробити наступне. Спочатку виводимо змінну А, а потім змінну B. І все. Тобто задача дуже проста. Задача дуже проста. Ми можемо її вдосконалити, але в цьому немає потреби. Якщо змінна А буде більшою за Б, якщо змінна А буде більшою за Б, в даному випадку вивести спочатку більше число, а якщо змінна А буде більшою за Б, тоді ми виведемо А. В інакшому випадку спочатку виведемо Б. Запустимо. Ось 17 та 12. Також ми можемо ось тут зробити число 112, і також ми виведемо спочатку більше число, а потім менше. Все, тут теж дуже проста задача. Дев'ята. Дані дві змінні нашого вещественного типу А і Б. Перерозподіліть їх значення для даних перемінних, щоб вони у нас отримали наступний зв'язок. Тобто, що нам необхідно зробити? Що означає перерозподілити значення? Для того, щоб змінна А виявилась меншою за Б. І все. Тобто, фактично, змінити їх значення. Що це мається на увазі? У нас є дві змінні. А, і, наприклад, 7, Б, наприклад, 8. Далі. Перерозподілити значення даних змінних так, щоб в змінній А виявилося менше значення, а в Б більше. Тобто, якщо у нас змінна А по факту буде меншою за Б, нічого з нею не робити. А якщо змінна А буде більшою за змінну B, тоді треба зробити наступне. Якщо хтось грався в таку іграшку, як п'ятнашки, то там була, скажімо так, підказка до цієї задачі. Якщо ми з вами спробуємо зробити наступне: присвоїти значення змінної А до змінної Б, а потім навпаки, що в нас відбудеться? Ми фактично кажемо, що змінна А, котра дорівнює 8, буде дорівнювати змінній B, котра буде дорівнювати 7. Тобто автоматично в результаті цієї дії змінна А буде дорівнювати 7. А потім ми скажемо, що змінна B дорівнює змінній A, котра вже дорівнює 7. Так це не дозволиться зробити. Тобто в нас буде помилка. Для того, щоб це зробити, нам треба спочатку зробити тимчасову змінну, наприклад, temp, котра в собі буде приймати значення від змінної А, а потім його перерозподіляти. Зараз я покажу, як це робиться на практиці. Ось тут ми зробимо не min, а temp. І потім нам треба зробити наступну умову. За умовою нашої задачі. Дві змінні А і Б, перерозподіліть їх значення з цих змінних, щоб в змінні А у нас було значення меншою, а в Б більшою. Окей, давайте зробимо наступним чином. Якщо наша змінна А буде фактично більшою за Б, то нам фактично нічого не треба робити. Тобто тут взагалі ми тут що можемо зробити? Так і залишити всі ці значення. Так і залишити всі ці значення. Тому ось ця дія, вона фактично не має жодного сенсу. Але якщо змінна А буде у нас з вами меншою за Б, тоді нам необхідно змінити їх значення. А, стоп, стоп, стоп. А, оказалось менше. Окей. У B у нас з'явилося більше значення. Тоді ми робимо, щоб змінна B була меншою за А. І потім, що нам необхідно зробити для цього? Ми робимо наступне. Змінна А, о, ні, змінна temp буде дорівнювати A, а потім змінна А буде дорівнювати B, і потім B буде дорівнювати temp. B буде дорівнювати temp. Ця логіка, вона дуже проста. Це як гра п'ятнашки. Тобто ми виділяємо в наше значення, ховаємо його у тимчасову змінну, потім перерозподіляємо, а потім перевизначаємо. І все. Розробимо console WriteLine.
Вибачаюся. WriteLine. І запишемо наше значення. А нам треба вивести змінну А і змінну Б. Запустимо. 17 та 12. 17 та 12. Змінимо наші значення. Наприклад, змінна B дорівнює 112. 112 і 17. Ось. Все дуже просто. Тут є ще декілька варіантів вирішення. Можете спробувати зробити їх самостійно. А на сьогодні дякую за увагу. До наступної зустрічі.